Шановні користувачі, пропонуємо вашій увазі застосунок Арт-Check – мобільний клієнт до програми Арт-Звіт програмний РРО, що встановлюється на смартфон або планшет з операційною системою Android. Застосунок забезпечує реєстрацію електронних розрахункових документів у фіскальному сервері ДПС України. Арт-Check підтримує два режими: фіскальний, який дозволяє реєструвати електронні чеки у фіскальному сервері ДПС України, та тестовий, який дозволяє реєструвати тестові чеки. Звертаємо вашу увагу на те, що тестова зміна відкривається в Art-Zvit Pro. Щоб почати роботу з застосунком, потрібно згенерувати код для підключення каси в програмі. При цьому в Art-Zvit Pro електронна каса вже має бути відкрита. В Арт-Check заходимо до розділу «Доступні каси». Відкриваємо перелік кас. Якщо доступних немає, обираємо «Додати касу». Натискаємо «Згенерувати ідентифікатор каси» та очікуємо реєстрацію мобільної каси в програмі Art-Zvit Pro. Переходимо до Арт-звіту. З меню розділу відкриваємо моніторинг РРО. Натискаємо «Мобільні реєстратори». Перевіряємо, що обрано потрібну нам організацію. У вікні, що відкрилось, натискаємо «Зареєструвати мобільного реєстратора». Обираємо касу, яку хочемо підключити. В поле «Ідентифікатор мобільного телефону» вводимо код, що згенерували в мобільному застосунку. Та натискаємо «Прийняти». Бачимо, що в програмі відображається перелік підключених кас.